Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права», і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, в цьому відео я хочу поділитися дуже важливою інформацією стосовно платіжок за світло, про ці всі підвищення цін і про дуже цікаву схему, яку запровадили деякі махінатори стосовно, відповідно, ціни в платіжці за світло. Перед тим, як продовжити дану тему, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і, авжеж, поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати цю інформацію, могла нею скористатися і захистити свої права і свободи. Отже, про що йде інформація? Сьогодні зустрівся з знайомим, і в нас з ним зав'язалася розмова по відключенню світла і по платіжках, по тих всіх цифрах, які там прописані. Він мені розказав дуже цікаву ситуацію про ті платіжки, що за махінації, як воно відбувається. Тобто в попередній платіжці люди заплатили меншу ціну по світлу, ну, так би мовити, менше користуєшся, менше платиш. Наступна платіжка, ця крайня платіжка, яка прийшла людям, вона прийшла вже більшою. В чому сенс? Він пояснює, що в попередню платіжку вони не вписують всі куби за світло, а пишуть лише певну частину. А вже в наступній платіжці, де підвищена ціна за світло 4 гривні, вони вписують ці куби в цю платіжку, і людина платить вже не по старій ціні, а вже по 4 гривні в платіжці по світлу. Він мені розповідає, що це неодноразова історія, дуже багато людей жаліються, і дуже багато людей пішли писати скарги і вияснювати, що ж таке, що це відбувається. Тому ділюся з вами такою інформацією, що ви були пильними і не дивилися на цифри, скільки ви маєте заплатити в цій платіжці, а щоб ви звернули пильну увагу на куби, які прописані в вашій платіжці за світло. Можливо, це стосується не тільки світла, можливо, це стосується і води, і газу. З водою була така історія, я пригадую, ми стикалися з такою ситуацією, і дружина ходила вияснювати, чому вони не прописали в попередній платіжці по тій старій ціні за воду, а написали вже куби, дописали вже в нову платіжку, і нам вони заявили, що ми маємо платити вже по іншій ціні. Тому ще раз хочу наголосити, будьте пильні і дивіться, за що ви платите, скільки ви платите і скільки кубів пишуть в вашій платіжці стосовно світла, в тому числі, як я вже сказав, води і газу.
Такою інформацією, друзі, я хотів з вами поділитися. Поділіться обов'язково цим відео, тому що ця інформація може стати в пригоді іншим людям, і вони можуть захистити свої права і свободи. Як традиційно хочу сказати наступне: знайте свої права, не бійтеся захищати свої права. Хто хоче отримати волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити ваші права і свободи в статусі людини. Хто не має конституції, народ, купіть, читайте, розвивайтеся, ставайте мудрішими, допомагайте захищати права і свободи іншим людям, тому що завтра ви можете опинитися на місці цієї людини і хтось зможе допомогти вам. Народ, дякую всім за вашу підтримку. Патрони, дякуємо за ваші донати. Дякуємо за те, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.